Всіх вітаю на каналі! Дорогі друзі, з вами знову канадський Марк. Мені дуже надзвичайно приємно доносити вам цікаву та важливу інформацію. Я завжди старанно працюю. І як бачите, російські боти конкретно роблять все, щоб викинути мій канал з алгоритмів Ютуба. Буду дуже вдячний за вашу повноцінну та підтримку, яку ви продовжуєте мені надавати. Залишайте вподобайки, коментарі, перевіряйте свої підписки, чи вони ще надалі зареєстровані і чи ви отримуєте мої відео. Бо я працюю задля вас, пам'ятайте це, не задля себе, а задля вас, бо мені приємно спілкуватися і доносити вам цікаву інформацію з цього куточка світу. Дональда Трампа вже повноцінно обіграв президент Китаю. Трамп розпочав не з правильного листа, він пішов проти всіх своїх партнерів, партнерство, яке будувалося роками, місяцями, годинами. Багато людей витратило багато часу, щоб побудувати міцні стосунки з Сполученими Штатами Америки і щоб мати цей такий тісний е, міст стосунків, які зараз просто всі провалилися і невідомо, як все буде надалі розгортатися. Трамп пригрозив тарифами. Трамп пішов майже проти всіх своїх союзників, і тепер Трамп говорить всім своїм союзникам: якщо ви будете мені допомагати тиснути на Китай, іти проти Китаю, то тоді я ці тарифи від вас заберу. Тобто Трамп маніпулює, бавиться ігри різні, і насамперед, що сьогодні знову фондовий ринок впав вниз, і американці вже почали відчувати цей удар тарифів на собі, на своїх кишенях, на своїх сім'ях. І най... це найбільш прикро, коли прості люди завжди страждають від таких різних ідей та різних змін, які не робилися до того, ніхто це не робив, і тут зробили, і подивіться, що відбувається. Зараз оголошена торгівельна війна Сполучених Штатів Америки проти Китаю, і Китай настроєний конкретно добити Трампа та добити Америку. Китай хоче обійти та стати найсильнішою економікою світу, і цей подарунок, який Трамп створив, просто ідеально підходить зараз для президента Китаю і для його амбіцій, для майбутнього Китаю та китайців. І китайці – це люди, які ніколи не здаються, ніколи не відходять ні від якої ситуації, тим більше не будуть підтримувати неповагу до себе та до своєї країни. Розумієте, що зараз все так обійшлося, що китайський президент оголосив дуже гучну заяву та сказав, що всім країнам, які будуть йти проти Китаю та е, йти на поступки Сполученим Штатам Америки, і якщо це буде якось зачіпляти Китай та китайців, то Китай буде відповідати гостро та різко тим країнам. Треба розуміти, що дуже багато матеріалів, майже все, що ми купуємо, майже все, що ми маємо, виготовляється саме в Китаї.
І Китай е, може це все призупинити, і Китай вже призупинив. Китай вже призупинив натуральні ресурси, постачання натуральних ресурсів в сторону Сполучених Штатів Америки, які дуже важливі для розвитку економіки, які дуже важливі для розвитку е, армії Сполучених Штатів Америки, які дуже важливі для е, Ілона Маска, щоб Ілон Маск міг та мав можливість продовжувати щось робити та розвиватися е, та летіти в космос. І Китай це все призупинив. Китай показав та сказав, що Трамп не буде е, агітувати та не буде е, маніпулювати Китаєм, так як він це робить з іншими своїми партнерами та союзниками. І Китай зараз повноцінно готовий йти до кінця та заявив, що вони будуть йти повноцінно до кінця, поки Трамп та Сполучені Штати Америки не почнуть поважати Китай та не почнуть дійсно з ними співпрацювати, і що Китай був ще до Сполучених Штатів Америки, китайці, і китайці будуть і надалі. І якщо Америка не хоче продовжувати нормальні торгівельні стосунки та партнерство, то Китай заявив, що світ великий, ми будемо дивитися в інші сторони, ми будемо просто ігнорувати Сполучені Штати Америки. Це дуже сильно розізлило Трампа. Це показало е, Трампа слабкість на даний момент, і Трамп, чесно сказати, зараз розгублений. Багато експертів, багато політиків, багато навіть людей, які його підтримують, бачать, наскільки він шокований всім, що відбувається. Тому що не, якщо він хотів йти проти Китаю саме торгівельним шляхом, торгівельним шляхом війни, йому були потрібні та продовжують бути потрібні його найближчі партнери Сполучених Штатів Америки, щоб вони могли співпрацювати разом і таким чином тиснути на Китай. Але Китай зараз навпаки всіх цих партнерів до себе загортає, використовує всі свої можливості і використовує найбільший шанс, який він отримав і ніколи не думав, що отримає, що Сполучені Штати Америки самі подарують подарунок потенційного колапсу економіки та рецесії в Сполучених Штатах Америки, які навіть не повинно було бути і не потрібно було бути, якби не було всіх, всіх цих заяв, дурних заяв, непотрібних заяв з сторони Дональда Трампа. Коли до Трампа звертаються та говорять, ну як ви відноситесь до цього всього, що зараз от Китай будує партнерські стосунки з союзниками Сполучених Штатів Америки, Трамп сказав, що ніхто не може конкурувати з Сполученими Штатами Америки. І з одного боку, можливо, він би був правий, якщо би Трамп мав всіх своїх союзників на боці і синхронно разом працюючи проти Китаю. Але на даний момент Америка не має таких хороших стосунків, бо злі зараз люди, він розізлив багато людей, багато країн і багато партнерств перервав іншим потенційно бізнесам. І зараз це, що Трамп говорить, він не має вже тих карт, він не має того, що він говорить, і він каже, що скоро вже от будуть якась домовленість з Китаєм і все би налагодиться. Але як, якою ціною це все налагодиться? Скільки вже було е, З, з цих всіх мостів знищено. Просто так не потрібно, щоб просто показати слабку позицію і потім повернутися та, е, можна так сказати, вибачитися та е, скинути всі ці тарифи. Трамп вже не знає, що робити. Трамп дуже має велику проблему, бо він е, погрожує анексію Канади, Гренландії. Це дуже сприймається некоректно і недобре серед партнерів. Йому це не виходить зробити. Він пробує Китай вже при, принизити, а Китай віддає відсіч, віддає найбільшу відсіч, якої Трамп точно не очікував. І без Китаю буде дуже складно Америці та всім американським бізнесам оперувати та заробляти хороші гроші та зміцнювати свою економіку. І це всі прекрасно розуміють. Тому рано чи пізно Трампу потрібно погодитись буде з Китаєм або отримати дуже великий колапс економіки Сполучених Штатів Америки. Навіть зараз економічно, з економічного боку дуже впали рейтинги Трампа. Більшості американців вважають, що Трамп з економічного боку дуже робить багато помилок. І зараз люди виходять на протести, протестують проти Трампа та створюють ще більший та величезний тиск. І тим більше, що війна в Україні ніяк не може завершитися, і Трампу не виходить це зробити так, як він планував. Це ще більше додає тиску і немає ніяких виграшів поки що зі сторони Трампа. Тільки є багато заяв, гострих заяв, де вже навіть, якщо чесно, Трампа навіть і багато світових лідерів не беруть всерйоз, тому що вони не знають, чому вірити і якому слову вірити на даний момент. Багато експертів бачать велику різницю і не можуть повірити, що це той самий Трамп, який був років, так знаєте, вісім тому назад, як він тільки прийшов до президентства перший раз. Коли він прийшов перший раз до президентства, то Трамп ще був більш-менш такий спокійніший та старався принаймні контролювати себе. А тепер він не контролює взагалі себе та створює сам собі додаткові проблеми. Потрібно зараз, як ніколи, вирішувати проблему і брати кожну хвилину, щоб вирішити одну проблему і потім рухатись до іншої проблеми. Тут Трамп напав на Україну і українців з різними заявами, е, пробує завершити цю війну, як йому не виходить. Потім він оголошує тарифну війну, погрожує своїм партнерам, розумієте, і створив собі стільки проблем, що тепер в нього навіть нема сили та часу, щоб все це вирішити, тому що він забагато почав війн, які він не може закінчити. І завжди треба розпочинати війну, ту, яку ви можете закінчити і маєте план, як ви її закінчите. А просто так починати щось та створювати собі проблеми, ви будете отримувати тільки назад великі проблеми, такі як зараз Трамп е, отримує. І його імідж, його слава і все, що він працював за ціле життя, може просто пропасти, якщо він не знайде той баланс, який йому потрібно знайти прямо зараз. Але торгівельна війна проти Китаю точно Протестує всі ліміти Трампа, як він буде надалі виходити з цього кризи, кризи, кризи і як він буде піднімати Сполучені Штати Америки надалі, та, як він сказав, зміцнити та покращити економіку, зупинити інфляцію та додати повно-повно грошей в кишені американців. Поки що це все йде в інший протилежний бік, але будемо чекати, будемо дивитися і будемо спостерігати. Дякую, що додивилися відеоролик до кінця. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.